Будь-яка кодова система є результатом інтелектуального процесу, необхідна наявність розумного джерела – творця. Слід підкреслити, що матерія сама по собі не в змозі створити будь-який код. У матеріальному світі невідомо жодного закону природи, жодного процесу чи явища, у яких інформація мимоволі виникала б з матерії. Весь наш досвід свідчить про те, що для цього необхідний творець, наділений свободою волі, власною волею, розумом і творчими здібностями. Але, крім інформації, є ще складніше явище – це пристрій для зчитування. Якщо немає механізму, здатного зчитувати та використовувати інформацію, то інформація марна. Необхідна повністю працездатна система для кодування, зчитування та використовування інформації. Йдеться про так звану складність, яка не піддається подальшому зниженню. Для того, щоб механізми кодування, зчитування та використовування інформації були повністю працездатними, всі вони повинні супроводжувати інформацію з самого початку. Якщо хоча б один компонент відсутній, вся система не зможе функціонувати.